Доброго вечора, ми з України.
Вітаю вас, друзі! Радий вас бачити на каналі. Сьогодні ми будемо відкривати сезон весняної рибалки. І зараз покажу, на що ми будемо ловити, і давайте будемо починати. Маємо ми ось такий набір для риболовлі. Це відразу я вам хочу сказати, це найдешевше, що є у нас на ринку. Узяв я з собою поплавочку, так, на всяк випадок. Є у мене три донки, є прикормки, зараз більш детально. Це ось у мене така відкрита. Ще ось така є у мене закрита, будемо пробувати часник. Є у мене ось такі, видно вам, насадкові. Є такі бойли, є часникова бризкалка, є пластилін і є у мене з насадок така ложка, будемо забивати, і тут будемо ловити на пружину. На насадку у мене є черв'як і є кукурудза. Ось такий, друзі, є набір. І давайте будемо розкладати оце наше все добро і будемо починати щось ловити. Зараз розложу і повернуся. Так, друзі, що ми маємо? Спорядив я наживку. На одній у нас черв'як, на одній кукуруза і на одній флет. Давайте зараз будемо... Ой, чуть не впав. Давайте зараз будемо пробувати закинути. Далеко кидати не буду, оскільки, щоб далеко кидати, треба вміти далеко кидати. Вас зараз поставлю на штатив і подивитесь, як я закидую. Що ж, давайте починати закидувати. Сильно в коментарях не лайте. Я лише вчуся. Так, перша пішла. Друга та, що з черв'яком. Готуємо другу.
Так, і тепер третя у нас із кукурузою. Ну що, в дерева ніде не закинув, а це вже добре. Що ж, тепер чекаємо, як щось буде, ввімкну камеру, покажу. Ось, друзі, перша покльовочка. Щось було. Перша така впевнена була покльовка. Здається, навіть щось. Так, щось вчепилося. Щось невеличке, але щось тягнеться. Ось, друзі, перший карасик у нас на сьогодні. Сподіваюсь, камера пише. Так, навіть камера пише. Ось такий, друзі, у нас карасик. Так що сьогодні ми вже не дарма прийшли. Все, друзі, взяв карась у нас на черв'яка. Тому давайте будемо продовжувати насаджувати сюди черв'яка. Зняв я кукурудзу і відразу спіймали карасика. О, маємо ще одну покльовочку. Знову на цю саму вудку була покльовочка, але, здається, я її проморгав. Не бачу я, щоб щось було. Ні, щось є, щось витяг. Ось така у нас плітка. Ось таку плітку витяг. Резон було б відпустити таку, але плітка — це така риба, яка поки до берега дійшла, вже здохла.
Тому забираємо. Так, ну що, друзі, відпустив я фрикціони на катушках. І давайте тепер спробуємо змінити локацію і спробуємо на поплавочку закинути. Може, на поплавочку щось буде клювати. Ходімо, змінимо локацію. Що ж, друзі, поки ніхто не бачить, закинули ми поплавок в місце, де кормиться риба, на орендному ставку. Давайте спробуємо, що тут є. Рибу ще в цьому сезоні не кормили, тому зараз побачимо, що тут буде. Ще ось, друзі, одна плотвичка, теж мілка. Це наш сьогоднішній рекордсмен. Ще одна, друзі, плотвичка такого котячого розміру. Ось, друзі, мабуть, одна із найбільших, яка сьогодні нам попадалась. Ось така, друзі, чергова плотвичка. Вся вона йде одного розміру, вся дрібна. Ось, друзі, черговий алігатор, якого ми сьогодні виловили. Не впевнений, що є резон продовжувати. Погода псується, риба дуже дрібна. Гадаю, ще декілька черв'яків докормимо їм. Будемо збиратись додому, поки нас не застав дощ. Ще одна, друзі.
Ось, друзі, ще один монстр. Розміром чуть більше за палець. І це був останній черв'як. Давайте повернемося до наших фідерних вудилищ і поглянемо, що там. Що ж, друзі, тут нічого в нас не розмотувало. Черв'яків більше в нас немає. Давайте зарядимо кукурузу. Спробуємо ще посидіти трішки. Ну, бачите, я кажу, що нічого немає. Дивіться, який монстр щепився у нас. Ну що, шановні, будемо ми на сьогодні закінчувати нашу риболовлю. Вудки ще закинуті, там на коропа, але я думаю, що вже на сьогодні нічого у нас не буде. Ось такий маємо ми сьогодні улов. Ось такої дрібної плотви. Один такий досить, досить непоганий карасик. І може десятка півтора дрібної плотви. Ну, на 2-3 сковородки пожарити буде. Ось такий у нас сьогодні результат. Гадаю, як для першого разу, тут я вже збираюсь. Гадаю, як для першого разу, то отакий у нас вийшов результат. Що ж, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Все, пока, друзі, до зустрічі.